Мене звати Олег, я наразі військовий лікар, стоматолог. До початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну я був просто цивільним лікарем. Але коли почалася війна, я вирішив приєднатися до своїх побратимів та стати військовим, допомагати хлопцям на фронті, лікувати. Ти військовий лікар, у тебе немає на фронті вузької спеціальності. Тобі приходиться робити все і допомагати всім. Приходиться і з другими лікарями ходити, обробляти рани, приймати всіх військових, ходити на оперативне втручання. Під час війни навчився допомагати на травматологічних операціях. Постійно ходив з лікарем-травматологом, він навчав, він дуже гарний спеціаліст, лікар з високої літери. Давав пробувати ставити апарати Е З Ф, вправляти вивихи, накладати гіпси. Хірурги навчали працювати на їхньому напрямку оперативному, також доставати уламки, проводити ампутації. Повномасштабне вторгнення я зустрів вранці вдома. Я прокинувся десь біля третьої ночі і було дуже неспокійно. Зайшов в інтернет і побачив новини. Я зрозумів, що це щось недобре, і почув гучні звуки. Одразу розбудив дружину, сказав їй збиратися, і по бойовій готовності ми поїхали на роботу. Перші дні ми знаходились в Одесі. Я ще тоді був цивільним лікарем. Ніхто не розумів, що буде далі, як будуть розвиватися події. Ми були в бойовій готовності приймати поранених хлопців, надавати допомогу. І зразу для себе я обирав ту думку, що я буду військовим лікарем, я не буду залишатися цивільним. Саме перший раз, коли я поїхав на фронт, я не розумів, куди я їду взагалі. Я не розумів, що з собою брати, що я там буду робити. Це все було як мильний пузир, нічого не розумієш. Коли я приїхав туди, я одразу познайомився з хлопцями, мене ввели в курс справи. З перші дні за моїм фахом не було дуже сильних поранень, і тому я ще не розумів. А коли привезли поранених, і там були також поранені в щелепно-лицевої ділянки, були і цивільні, і військові, то зразу було трошки не по собі, трошки боязно. Але коли зайшов з іншими лікарями в операційну, і я зрозумів, що буде підтримка не тільки моя, а усі підтримають, допоможуть, якщо щось, то одразу стало дуже легше. І сумісно працюючи, ми надали професійну допомогу і врятували життя нашим бійцям та цивільним. Коли привозять поранених бійців, твоя задача дуже швидко та правильно прийняти рішення, правильно, як ти будеш йому допомагати. Потім у тебе немає там страху взагалі. У тебе дуже холодна голова. Ти дивишся, оцінюєш. Якщо чогось не знаєш, ти можеш порадитись зі старшими колегами, порадитись з іншими фахівцями, навіть подзвонити в друге місто фахівцям, тим, які все життя працюють в даній діяльності. Вони тобі підскажуть, обов'язково підскажуть, як прийняти правильне рішення. І коли ти надаєш цю допомогу, ти розумієш, що ти там, де ти треба. У тебе немає гордості, немає якоїсь радості. Це як повинно бути. На даний час я знаходжусь тут. Недавно тільки повернувся з Херсонщини, надавав допомогу там, працював з іншими лікарями. Також їздили на Миколаївщину. Зараз тут. На даний час тут я продовжую надавати допомогу пораненим бійцям за своїм фахом на місці, в нашому місці. Робити свою роботу нескладно, бо з часом ти до неї звикаєш, цілодобово бути на готовності, надати допомогу. Важко те, що ти не бачиш свою родину, свою дружину, дитину. Ти дуже переживаєш, коли лунає повітряна тривога в їхньому місці, коли там чутно вибухи, бо ти знаєш, що ти не зможеш опинитися рядом та надати свою допомогу, захистити їх. Саме тяжко мені було працювати, це коли я був на Херсонщині, допомагав хлопцям, а мені позвонили і сказали, що батько в дуже тяжкому стані, з гострим інфарктом, його везуть в обласну лікарню на операцію. Цей час, коли йшла операція, коли вона закінчилась, був самий страшний. Ти не міг думати ні про що. І навіть потім, коли Е, операція закінчилась, лікар сказав, що все добре, але шанси на життя дуже низькі, треба чекати. Повинен пройти час, і тоді буде відповідь. Ти повинен працювати, надавати допомогу іншим хлопцям, а думаєш про батька, бо це твоя рідна людина. В цей момент найважче залишатися з холодною головою та приймати правильне рішення. Найважливіший день під час війни, який я запам'ятав, який є у мене, це день, коли дружина народила мені доньку. Я був присутній в пологовому будинку, я був поруч, я їй допомагав е, морально. Це найкращий день в моєму житті. Я через деякий час забрав їх з пологового додому. А ще через тиждень я вже уїхав на Миколаївщину. Це була недовга, недовге відрядження, але було дуже-дуже важко розставатися. Тому що я вже цілував і казав до побачення не тільки дружині, а ще й доньки своїй. Після нашої перемоги я дуже мрію забрати свою родину та поїхати відпочивати відпустку, кататися по іншим странам, подивитися взагалі ці страни, страни Європи, куди ми йдемо, і просто проводити час зі своєю родиною. Так, я буду продовжувати свою діяльність, я буду залишатися військовим, але хочеться просто повноцінний відпочинок, повноцінну відпустку провести, іменно з родиною.